Чи звертали ви увагу ось на таку позначку на деяких товарах, що лежать на поличках магазинів та супермаркетів? Цей знак на товарі означає, що, купуючи його, ви можете отримати десять відсотків компенсації від його вартості на свою картку. Як це працює і що потрібно, аби стати учасником такої програми, далі у випуску. другого вересня стартувала державна програма «Національний кешбек». Українці можуть отримувати до трьох тисяч гривень на місяць за купівлю товарів українського виробництва із відповідним маркуванням. Ось цим. У контексті зменшення виплат для В П О така можливість може стати додатковим джерелом надходження коштів і підтримки родин переселенців. Що потрібно, аби скористатися такою послугою? Давайте розбиратися по порядку. Що таке національний кешбек? Національний кешбек – це всеукраїнська програма, ініційована президентом. Купуєте товари українських виробників, отримуєте десять відсотків від вартості покупок. Це до трьох тисяч гривень кешбеку щомісяця, а відстежувати його можна у Дії. Наразі до програми вже приєдналися понад дев'ятсот виробників, тридцять шість тисяч торгових точок та понад сто сімдесят тисяч товарів. У програмі можуть брати участь громадяни України старші вісімнадцяти років, а також виробники та продавці українських товарів. У рамках програми доступні товари українського виробництва, у тому числі лікарські та медичні вироби, які додані виробником до спеціального переліку. Із цим переліком ви можете ознайомитися на сайті програми. Ця програма працюватиме виключно у безготівковій формі. Щоб скористатися кешбеком, громадянам потрібно буде оформити віртуальну або фізичну картку в банку або у додатку. При цьому потрібно дати згоду на передачу даних про транзакції при оплаті товарів чи послуг із вибраних карток. Максимальний обсяг кешбеку – три тисячі гривень за місяць. Ці кошти кешбеку ви зможете використати на послуги із визначеного переліку і вивести їх у готівку не можна, виключно безготівкова форма. Перелік категорій товарів і послуг, на які можна буде витратити кошти кешбеку, наразі включає понад сімдесят позицій. Зокрема, цими грішми можна оплатити комунальні та медичні послуги, транспорт та мобільний зв'язок, заняття спортом та походи в кіно, послуги закладів харчування. Можна також задонатити на Зе Се У або купити військові облігації. Оплатити кешбеком можна телевізійні та радіопослуги, послуги пекарень і станцій технічного обслуговування, ательє з пошиву одягу і хімчисток, фотостудій та майстерень із ремонту взуття і капелюхів, прокат одягу і походи до закладів краси. Словом, це мають бути локальні послуги в різних сферах життєдіяльності – від медицини до розваг.
Виплати кешбеку здійснюватимуться раз на місяць, а саме до двадцятого числа наступного місяця. Тобто, наприклад, у вересні ви придбали товар українського виробника, який долучився до програми «Національний кешбек». Тоді кешбек за цю покупку надійде на оформлену вами картку до двадцятого жовтня. Використати кошти від кешбеку, нараховані у дві тисячі двадцять четвертому році, можна буде до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як споживачу стати учасником програми? Подати заявку через сайт або мобільний застосунок банку, який бере участь у програмі, або звернутися до відділення. Наразі до програми долучилися такі банки. Їх перелік ви можете бачити на екрані. Далі ви визначаєте картки, з яких ви оплачуєте покупки, і надаєте банку дозвіл на передачу інформації про транзакції з цих карток. Потім відкриваєте фізичну чи віртуальну картку, куди нараховуватиметься кешбек. А в Дії в розділі «Сервіси» обираєте картку «Національний кешбек» для виплат. Якщо ви не бачите у своєму застосунку такого розділу, оновіть Дію і перегляньте перелік сервісів знову. Перевірити суму вже нарахованого кешбеку ви зможете в застосунку Дія наступного дня після здійснення покупок. Наразі сто сімдесят сім тисяч українців вже бачать у Дії нарахований кешбек. Ця кількість збільшуватиметься у міру налагодження обміну даними між банками та ай ті-системою проєкту. Частина банків відтестували свої процеси, інші ще тестують. Налагодження триватиме впродовж наступних тижнів. У Міністерстві економіки зазначають, що за покупки в перші дні вересня сто сімдесят сім тисяч українців вже нарахували два і дев'ять мільйона гривень кешбеку. Хтось бачить у Дії нарахування п'ять гривень, дехто дев'яносто. Відображення сум дає можливість перевірити роботу системи і активніше обирати українські товари. За словами представників міністерства, за два тижні до національного кешбеку долучилися понад один і два мільйонів українців, із них шістсот тридцять вісім тисяч активували в Дії картки для виплат. Із тих, хто активував картку, двісті шістдесят дві тисячі громадян зробили покупки товарів, на які нараховується кешбек. Розширюється і асортимент товарів, на які можна отримувати кешбек. У системі вже зареєстровано понад сто сімдесят одну тисячу товарів від дев'ятисот шістдесяти трьох українських виробників. Як відрізнити товар з кешбеком? Низка торгівельних мереж, зокрема «Аврора», «Епіцентр», «Комфі», «Копілка» та «Таврія В», уже позначають товари із кешбеком на цінниках або на полицях. Найближчим часом такі позначення з'являтимуться на полицях у мережах А Т Б та «Сільпо». В міру проходження бета-тестування і налагодження обміну даними між ай ті-системами програми і торговельних мереж, позначення з'являтимуться на полицях інших магазинів, які долучаються до програми. У яких магазинах працює національний кешбек?
Кешбек наразі нараховують за покупки товарів у великих мережах, таких як Велика Кишеня, Велмарт, ВК Експрес, Антошка, Будинок іграшок, Таврія В, Копілка. В попередні тижні до програми доєдналися А Т Б Маркет, Аврора, Новус, Екомаркет, Варус, Око, мережа А З К ВОГ, Укрнафта, Епіцентр К, Нова Лінія та інші. Ще близько двохсот магазинів і торгових мереж у процесі приєднання. Проконсультуватися щодо умов участі в програмі «Національний кешбек» можна в урядовому контактовому центрі за номером п'ятнадцять сорок п'ять. Ось так працює всеукраїнська програма «Національний кешбек». Долучитися не так складно. Сподіваємося, ця інформація була корисною для вас. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Підпишіться на наш канал, а також приєднуйтеся до нашої спільноти відновлення. Лінк ви знайдете в описі до цього відео. До зустрічі!